Так, ми дібралися вже до 15-ї навички. Це вона дуже цікаво сформульована. Я написала це як управління різноманітними групами осіб. Є англійське слово diversity. Diversity. Я дуже багато працюю англійською мовою. Це diversity. Коли кажуть за кордоном, то вони мають на увазі оце різноманітність людей. А що це за різноманітність? В Україні ми більш-менш гомогенна група, у нас немає такої широкої культурної різноманітності, як, наприклад, в Америці і як в Європі, де дуже багато було переселенців з різних країн. Але Україна також стає різноманітною, з різними думками, і це може бути культурна різноманітність, етнічна, гендерна, вікова, і оце все різноманітність. І оце управління різноманітністю – це вміння одночасно розмовляти, спілкуватися, управляти з групою людей, в яку входять дуже різні за цими ознаками різноманітності люди. Це дуже складне завдання для лідера і керівника управління цією різноманітністю. Воно стоїть на 15-му місці не тому, що воно не важливе, а тому, що без цих 14 інших навичок ця 15-та не може бути досягнута. Розумієте? Тобто, щоб оце зробити, такий віртуоз, він має спочатку в собі напрацювати всі попередніх 14 навичок, про які ми говорили. Оце буде тоді управління різноманітністю, яке допомагає керівникам підтримувати розвиток співробітників і створювати інклюзивну культуру, що сприяє інноваціям. Що таке інклюзивна культура? Ну, не всі знають в Україні, за кордоном, в Європі, в Америці, це просто inclusive, це просто must. Ну, не буває нічого без inclusive. Ми зараз в Україні лише почали говорити про інклюзивність людей з якимось фізичними або ментальними обмеженнями. Так? І в Україні, на жаль, під час війни і після війни інклюзивність вийде на перше місце, тому що дуже буде багато людей, які постраждали фізично, люди, які будуть мати якісь фізичні вади, люди, які не зможуть щось робити без допомоги інших, люди, у яких будуть ментальні проблеми через хронічний стрес, через те, що вони з чимось не справилися, їм буде потрібна допомога. І ми, як суспільство українське, маємо сьогодні говорити про те, що нам треба створювати інклюзивне мислення, мислення, яке дозволяє нам нормально спілкуватися з людьми, в яких є певні особливості, особливі потреби, щоб ми бачили цих людей, щоб ми їх не викидали на вулицю, не відрізали від наших можливостей соціуму. Оце інклюзивність. І це має бути навичка інклюзивного мислення. Так? Оце є управління різноманітністю. Широченна тема, теж буду давати по цьому окремий вебінар, приходьте, послухайте, там буде дуже багато чого для України, це інновація. Оце мислення інклюзивне для України – це інновація, нове мислення. Раніше ми з цим не стикалися, але зараз нам треба вже бігти, от просто швиденько, швиденько всьому суспільству бігти туди, де ми можемо отримати цю навичку, відпрацювати її, ну, принаймні усвідомити, що це таке.